Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус був у дорозі, сказав хтось до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, син же чоловічий не має де голови прихилити». До другого сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені перше піти та поховати мого батька». «Лиши мертвим ховати своїх мертвих, сказав Ісус до нього. Ти ж іди, проповідуй Царство Боже. Інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але передше дозволь мені з моїми домашніми попрощатися». Ісус сказав до нього: «Ніхто, поклавши руку на плуг і озираючись, не здатний до Царства Божого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Більшість людей, які є засновниками різних релігій, коли навчали щось про Бога, робили наголос на своїй науці. В Ісуса інакше. Ісус не просто навчає про Господа Бога. Ісус дуже чітко говорить, хто повірить мені, той спасеться. В багатьох інших релігіях уже згодом після смерті їхніх засновників послідовники того чи іншого вчителя згодом розвивали культ особи засновника. Але ми з Євангелія бачимо, що Ісус дуже чітко акцентує увагу на потребі повірити Йому і піти за Ним, а не просто за Його наукою. І здається, сьогодні в Євангелії до нього приходить людина і каже: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Здається, ось повнота довіри. Здається, ось є людина, яка піде за Христом.
І, напевно, реакція Ісуса мала би бути зовсім інша. Мав би похвалити, щось подібне. А Ісус раптом каже: лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, син же чоловічий не має голови де прихилити. Чому? Чому така відповідь людині, яка хоче йти за Христом? Більшість засновників релігій, їхнє життя, їхня діяльність дуже тісно пов'язана з конкретним центром. Ісуса, хоча Він жив у Палестині, Юдеї, хоча Він ходив до Єрусалиму, але жив в Назареті, жив в інших містах, зокрема в Капернаумі. Але жодних із цих міст, хоча і є пов'язане з особою Ісуса, не стало містом Ісуса. На перший погляд, нам, людям, є властиво створювати певні центри, скажімо так, прийняття рішень, певні центри, де щось зародилося. Але в християнстві так немає. Так, ми маємо багато різних центрів. Ми маємо Єрусалим, святе місто, пов'язане з життям Ісуса. Але люди, які їдуть у святу землю, поряд з Єрусалимом відвідують величезну кількість інших місць, які також пов'язані з життям Ісуса. Так ми маємо Рим, місце, де є престіл Верховного апостола Петра. Але Рим не є суто центром християнства. Так, він є центром для католицької церкви, але він є один із центрів християнської науки. Для нас, українців, таким центром може бути Київ, може бути Львів. Я піду за тобою, куди б ти не пішов. А Ісус каже, син чоловічий не має голови де прихилити. Чому? Тому що для Господа Бога, для Ісуса Христа увесь світ, увесь Всесвіт є тим Його домом, Його творінням, Його центром. Бог діє усюди. Бог діє у катедрі Миколая. Ісус діє і в катедрі соборі апостола Петра в Римі. Але Бог діє також і в тюрмі, і в полоні. Пригадаймо наших священників, які служили літургії у таборах і творили тоді церкву.
Справді, син чоловічий не має де голови прихилити. Тому для нас, християн, важливо зрозуміти, що хоча ми і намагаємося творити <coughs> певні місця, де ми збираємося спільно разом, і з цими місцями пов'язано у нас певний сентимент, з цими місцями пов'язано чудові спогади, з цими місцями пов'язана певна історична тяглість і тому подібне. Але справжнім нашим домом є Небесне Царство. Фактично храм, в якому ми зараз знаходимося, який збудований з цегли, який ми зараз відновлюємо, тепер зняли останні дні, власне, вітражі для реставрації, будемо нові вікна ставити. Ми все це потребуємо відновлювати, правда, але ми розуміємо, що цей храм є немовби відображенням Божого Царства. Відображенням того царства, до якого ми прагнемо. Відображенням того царства, в якому ми хочемо бути, відображенням того царства, в якому є повнота спілкування з Богом і радість, і мир. До другого сказав Ісус: «Іди за мною». І той відповів: «Господи, дозволь мені передче піти та поховати мого батька». Лиши мертвим ховати своїх мертвих, сказав Ісус до нього. Ти ж іди, проповідуй Царство Боже. На перший погляд, дуже якась така немилосердна відповідь. Здається, чоловік просить піти поховати свого батька. Не виглядає, що тут йдеться про похорон. Зовсім ні. Тут виглядає зовсім інше. Тут виглядає, що людина вирішила собі поки що відкласти. Відкласти іти за Ісусом. Бо має інші справи. Дуже важливі, справді, справи. Подбати за батька аж до його смерті. Але Ісус не приймає цього. Він каже, ти найперше маєш йти і проповідувати Царство Боже. Звичайно, проповідуючи це Царство Боже, ти будеш дбати і за батька, ти будеш дбати і за рідних, ти будеш дбати за свій, за свій дім, за свою родину, за свою дружину, своїх дітей, за свою жінка, за чоловіка. Але проповідуй Царство Боже тут і тепер своїм життям. Бо воно вже є між нами. Царство Боже – це не картинка журналу Свідків Єгови. О, ні. Це картинка взагалі з Америки, з американських парків. Царство Боже – це щось значно краще. Царство Боже – це щось, що дає тобі життя у повноті. Серед моря випробувань, страхів, немочей.
Сьогодні владика дуже гарно сказав: Бог робить чуда, коли є біда, коли є проблема. І це правда. Бог робить чуда саме серед моря людських, людських терпінь. Знаєте, я як священик де найбільше бачив чуд? З одного боку, так, у церкві. Час від часу ти можеш бачити чуда. Чудо навернення, доброї сповіді, чудо зцілення через молитву. Але є ще одне місце, де можна побачити чудо. Часто це є лікарня, часто це є реанімація. Бо саме там ти найбільше можеш бачити чудо. Саме там, на межі життя і смерті, ти бачиш, як людина починає спілкуватися з Богом. Людина, яка дивилася на Бога через призму якоїсь певної традиції незрозумілих приписів, раптом починає скидати із себе непотрібні нашарування власних уявлень про Бога. І саме в такій кризовій ситуації відбувається чудо, чудо спасіння. Я піду за тобою, каже інший, Господи, але передче дозволь мені з моїми домашніми попрощатися. Кожний і кожна з нас походить з певного дому. Кожний і кожна з нас має ті родинні зв'язки. І це дуже гарно, дуже добре. Але перспектива Царства Небесного показує нам щось трошки більш важливіше. Перспектива Царства Небесного показує, що людина у вірі не раз знаходить значно легше спільну мову з іншою людиною, яка живе вірою. І тоді раптом ти починаєш відчувати, особливо це стосується певних спільнот, які живуть вірою, раптом ти починаєш розуміти і відчувати, як люди, які, здається, на перший погляд тобі є чужими, стають тобі дуже і дуже рідними. Наші контакти родинні, соціальні, суспільні, церковні, усі ці контакти мають переходити через призму спілкування з Богом.
І тоді ці контакти, чи у призмі спілкування з Богом починають направду ставати справжніми. Бо саме тоді, через призму Бога, ти починаєш розуміти любов твого тата і твоєї мами. Саме тоді, через призму Бога, ти починаєш усвідомлювати, як, наскільки важливою є для тебе твої стосунки з твоїм братом чи сестрою, рідними. Саме тоді, через призму Бога, ти вчишся правильно любити своїх дітей. Любити з відповідальністю і усвідомленням дітей як дару від Бога. Ніхто, поклавши руку на плуг і озираючись, не здатний до Царства Небесного. Владика ще одну річ сказав, яку він часто повторює на своїх проповідях. На, жит... на наше життя – це як взліт літака. Я думаю, що більшість з нас летіли літаком, бо до Америки точно треба було літаком летіти. Ти сів в літак, літак довго-довго виїжджає по тій, по тому аеропорту, поки вийде на злітну смугу. І в якийсь момент іде ривок. І цей зліт відбувається дуже-дуже швидко. Наше життя – це злітна смуга. Наше життя – це злітна смуга, яка веде нас до неба. Ми можемо взлетіти цією смугою і осягнути небо, а можемо, злетівши, впасти і розбитися. І це залежить від нас. Бо ми є пілоти. Ми є ті, які шукаємо і вчимося, як правильно злетіти. Тому, поклавши руку на штурвал, перефразовуючи слова Ісуса, не озираймося, а летімо вперед, біжучи цією смугою життя, для того, щоби, бачивши перед собою обличчя Христа, обличчя, сповнене любов'ю, ми могли осягнути наш справжній дім і стати знову у повноті дітьми Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!